Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні подивимось, як справи в усіх моїх акваріумах. Це акваріум на 230 літрів, він вже запущений більше року, і в ньому тут не все так добре, як здається. От з цього ракурсу здається, що все там добре. Трошки мутнувата вода, а так, в принципі, нічого. Але там виникли проблеми. Збився біобаланс після моєї прополки і після того, як вимикали світло. Потім я ще з цього акваріума зняла два фільтри, вимкнула їх. Ну, це після того, як вимикали світло. Зовнішній фільтр один і один внутрішній я прибрала звідти. І після всього пережитого в акваріумі з'явились водорості. Із фільтрації тут зараз стоїть один зовнішній фільтр на 1000 літрів на годину і досить потужний великий біофільтр. Ось якщо подивитися на рослинки зблизька, то на них якийсь нальот з'явився, якісь такі всякі нарости, п'ятнишки. Ну, не все добре тут. Вода, бачите, яка мутнувата така стала. З рибками все добре, а з рослинами не дуже. Ось бачите, що робиться. Це майже на всіх листочках ось така ситуація. Що я збираюсь з цим всім робити? Кажу одразу, я нічого не збираюсь робити. Я хочу дати час природі все виправити і не втручатися. Менше туди лазити в цей акваріум і не чіпати його більше деякий час, щоб він стабілізувався. От до цього моменту, поки я його не чіпала, все там було гарно. А це от моє втручання призвело до таких наслідків. Я хочу зменшити підміни води, робити їх дуже мінімальними і додавати буду воду тільки зворотній осмос мінералізований. Зазвичай починають в таких ситуаціях навпаки більше лити води, підміни більш такі масштабні робити, додавати добрива. Я хочу зробити експеримент, я не буду втручатися дуже в цей акваріум, не буду лити добрива і не буду великих підмін робити. Мінімально десь 5% від всієї кількості води буду трошки зливати, додавати чистенької.
Підміни будуть, як зазвичай, раз на тиждень. І також я цей акваріум доливаю свіженьку воду, як вона випаровується. Це я продовжу робити. Також я планую додати в цей акваріум ще креветок. Вони тут є в такій самій мінімальній кількості, може їх тут 3 штуки десь повзає. Хочу ще докупити сюди креветочок. І подивимось, що буде відбуватися з рослинами, чи буде це на користь. Це скалярія, це самець, і нещодавно померла самка. І не знаю, як так сталося, в неї не було ніяких там признаків хвороб. Я думаю, що це сталося просто вже від старості. І я планую купити йому нову рибку. Це акваріум на 300 літрів, він запущений 2 місяці тому назад. В ньому живуть нові мешканці. Ось рак, якого нам подарували на пташиному ринку. В нього все добре, повзає, їсть. І я хочу звернути вашу увагу на рослини. Ось тут рослини, вони були всі в водоростях, і це було жахливо. Але за 2 тижні оці водоростеві нарости, вони прийшли самі собою. Звісно, зробили свою справу креветки і коридораси. Коридораси прибирали весь корм, який падав на дно. Креветки почистили всі рослинки. Ось одна, бачите, жовтенька, ось червоненька креветочка. Вони працюють дуже добре. Вони почистили всі рослинки за 2 тижні. В цьому акваріумі живуть штук 6 гупі, 10 коридорисів, 1 рак і штук 20 креветок. І для запуску акваріума це дуже гарний такий набор гідробіонтів. Спочатку тут жили 2 скалярії, і для тільки що запущеного акваріума це не дуже гарний варіант, бо корм падав на дно, корм псувався, скалярії досить крупні риби, запуск ще тільки почався, там ще не було біобалансу такого гарного в цьому акваріумі, і все покрилось водоростями. Кожен листочок був там і сірий, і бурий, і чорний, і такі прям некрасиво, зовсім було некрасиво. Але от що я змінила? Я забрала велику рибу, забрала звідси, забрала цих скалярій, пересадила назад в другий акваріум, там, де вони раніше були. Потім я не робила великих підмін води. Підміняла воду, але потрошку. І Додала креветок і зменшила навантаження на цей акваріум. Це акваріум на 20 літрів, це креветочник, він же нерестовик. Пам'ятаєте, в минулих відео я садила на нерест гупі, і вона народила мальочків. І ось вони, 3 дні вони жили окремо в нерестовичку, потім я їх пересадила ось в цей загальний нерестовик. Тут всі рибки маленькі, які підростають, і дуже багато креветок тут. Їм тут класно, добре, в них є живий корм, це мальок креветок. І також тут гарна фільтрація. І також добре, що креветки доїдають за мальком те, що вони не встигли з'їсти, бо малька треба годувати часто. А ось я показую ще нерестовичок. На пташиному ринку ми купили гупі, вони були такі вже позатенькі, і я от садила одну гупі на нерест. Ось вона віднерестилась, це мальочок вже нової гупі з пташиного ринку. Це дуже класно, що так вона народила. Ну, тут небагато рибок, їх тут штук 13 я нарахувала. І оці рибки вже будуть жити довго в мене. І вони будуть розмножуватися, і це обновить генетику тим гупі, що в мене вже є. Зазвичай рибки куплені на пташиному ринку або десь в магазині, такі вже досить дорослі, вони не дуже довго живуть в нових умовах. Тому слід якмога швидше отримати від них потомство, і оце потомство, воно вже це буде таке більш витривале, ці рибки будуть в комфортних умовах себе почувати, бо вони в цій воді, яка в мене є, народились. І вони будуть добре себе почувати в цій воді. А ті рибки, які привезені з магазину, то для них все одно це стрес, оця нові параметри води, це для них стрес, і вони все время такі пригнічені і, як правило, довго не живуть. Через 3 дні я цього малька також пересаджу до того нерестовичка з креветками, і вся малеча буде разом. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!